В середині березня Денис Бойко оголосив про завершення кар'єри у тридцять сім років. Голкіпер велику частку виступів присвятив рідному «Динамо». Заграти одразу не вдалося. На початку десятих років він був в орендах в Оболоні та Кривбасі, а у дві тисячі тринадцятому остаточно перебрався у Дніпро. Саме в команді Хуанде Рамоса, а потім Мирона Маркевича, Денис вийшов на новий рівень. Зірковим часом для кіпера став сезон чотирнадцять п'ятнадцять, коли біло-голубі сенсаційно дісталися фіналу Ліги Європи. Протягом усього турніру Денис був лідером команди та надійною стіною позаду. Завдяки своєму великому розмаху рук Бойка прозвали Кінг-Конгом. Тоді ж, у дві тисячі чотирнадцятому, Денис опинився у епіцентрі скандального епізоду, коли ледь не зніс голову Олегу Гусєву в матчі Дніпро-Динамо. Лише диво реакція від Джаби Канкави врятувала легенду «Динамо» від серйозних наслідків. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». За півроку після фіналу Ліги Європи Бойко відправився підкорювати Європу та навіть став чемпіоном Туреччини у складі Бешикташа. Проте ані у складі Орлів, ані в іспанській Малазі стати основним Денис не зміг. Тому дуже доречним став камбек у «Динамо» у дві тисячі сімнадцятому, коли кияни шукали заміну для Шовковського. Бойко конкурував із Ковалем, Рудьком та Бущаном і у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять зміг стати основним. Проте потім програв конкуренцію значно молодшому Бущану. Сумарні показники Бойка в «Динамо» – сто вісім матчів, з них п'ятдесят один на сухо. Під завісу кар'єри Денис провів сезон в статусі основного у Житомирі, допомігши Поліссю потрапити в Єврокубки. І ось тепер, після майже річної непевності,